У суспільстві в нашій державі відбуваються потуги, інакше не можна сказати, з приводу приведення нашого навколишнього суспільства, інфраструктури в першу чергу у відповідність до вимог, до потреб людей з особливими потребами, як ми називаємо, чи осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Наприклад, з представниками прокуратури пишемо відписки, чому в нас немає пандусів, чому в нас відсутні ліфти, чому в нас відсутні інші пристосування. Як варіант, ми пишемо про те, що ми поставили кнопочку виклику, дзвіночок, на який ми будемо реагувати, коли людина на візочку під'їде під двері нашого офісу і зможемо таким чином відповісти на запити цієї людини. Але насправді ми не маємо розуміння того, що потреби людей на візках є так само потребами жінок. Тому що мама, яка народила дитину і щодня з тим візочком, з тою дитиною потребує вийти на двір, також потребує доступності. Вона також потребує цей візок з тих 5 чи 6 чи 7 сходинок не нести наперед себе, а потім думати, чому в неї проблеми з станом її здоров'я, і чому потім виникають проблеми в стосунках з чоловіком через стан здоров'я. Тому що вона цей візок разом з тою дитиною мусить щодня, мінімум двічі на день, нести наперед себе тими 5, 7 чи 9 сходинками між першим поверхом і ліфтом, який в кращому випадку є в 9-поверховому будинку. Насправді це є потреба не лише людей з інвалідністю на візках, а також жінок. Це також є потреби тих осіб, які силою випадку, наприклад, зламали ногу і потребують теж певної допомоги в пересуванні. Це також є потреба осіб похилого віку, які в силу свого віку потребують певних пристосувань. Отже, це і насправді потреби усього нашого суспільства. Але беручи до уваги, що будівельниками, проєктантами, як правило, є чоловіки, які зранку йдуть на роботу і залишають вдома свою жінку з дитиною, а в них є мало розуміння того, що ж таке цей пандус і для чого насправді він є. Я дуже старалася не зробити жодних закидів в сторону чоловіків. Якщо мені це вийшло, не гнівайтеся, будь ласка, шановні мужчини. Ми насправді не можемо без вас, ми не можемо в цьому суспільстві без відчуття, що за нами широкі надійні чоловічі плечі. І саме в такому форматі хотілося б в суспільстві жити, бути, беручи до уваги слово буття, Почувати себе гідно і не просто співіснувати, а спільно працювати для нашого розвитку і для нашого щасливого щоденного буття. Можна було би багато наводити різних прикладів. Я абсолютно переконана, що ті організаційні кроки, які відбуваються зараз в державі в напрямку реформування системи влади і збільшення повноважень органів місцевого самоврядування, насправді завершився великим позитивом і результатом для усіх нас.